Всім привіт! Вирішив зняти відео про те, як з допомогою звичайних підручних засобів розбивати звичайний грецький горіх та отримувати на виході ось такі от цілі половинки, які ще називають метелики. Розбивати горіх я буду на звичайній поверхні стільниці кухні. На поверхню кладу складений в кілька шарів рушник, звичайний кухонний вафельний рушник. І ще потрібен один інструмент, який називається молоток. Я взяв спеціально для цієї цілі якийсь самий найгірший в себе в господарстві молоток. Хто хоче цим зайнятися видом діяльності як бізнесом, то потрібно ось цю частину, а саме нею я буду розбивати горіхи, потрібно загострити, тобто сточити десь на якомусь наждаку оцю частину до суттєвої гостроти. Я думаю, ні для кого не є секретом те, що горіх грецький складається з двох половинок. Ось темна лінія – це місце з'єднання цих половинок. Всередині горіх розташований не отак, а перпендикулярно місцю з'єднання, тобто ось так. І щоб отримати оці метелики, потрібно бити не по місцю з'єднання, а перпендикулярно лінії з'єднання, ось по цій частині. Власне, я вам зараз все покажу. Для того, щоб продемонструвати все наглядно, я взяв десять горіхів, перед камерою їх всі розбив і тепер буду дивитися, який в мене буде вихід цілого зерна. Відразу два горіхи випадають, тому що один горіх ось такий, всередині якесь чорне зерно, я його відкладаю. А в іншому горісі всередині завівся якийсь жучок. Хоча я спробую це зерно дістати, воно тут більш-менш в якомусь пристойному стані.
Перша частина роботи – це розбити горіх правильно, а потім потрібно дістати ось цю половинку, цей метелик. Для цього можна використовувати різноманітні засоби. Я беру, використовую звичайний ніж. Але в ідеалі для цього використовується спеціальна лопатка. Її можна виготовити з звичайної викрутки. І я пробую дістати з середини горішок. Так. Ось, будь ласка. Що в кінцевому результаті я отримав? Було десять горіхів. Два з них я забракував, тому що в одному ядро було взагалі відсутнє практично, а в іншому ядрі завівся черв'ячок, хоча ядро я дістав, але цих два горіха не враховуються. З цих вісьми горіхів, що залишились, один, два, три, чотири, п'ять. п'ять горіхів я розбив ідеально і дістав ідеальні метелики. Далі шість горіх ось такий, сім горіх ось такий і вісім горіх взагалі дуже поганий. Як на мене, вихід хороший, але знову ж таки все залежить від якості горіха. Тобто є горіхи з тон-, з тонкою шкірою, їх бити дуже легко, є горіхи з товстою шкірою, їх бити дуже важко. До речі, відносно биття горіхів ще один аспект. Якщо ви б'єте горіх і він розбивається дуже важко, є висока ймовірність того, що він пересушений, а сухий горіх розбивати набагато складніше. Тому горіхи потрібно замочити в воді десь приблизно на три-чотири години, після цього дістати, розбивати. Ну і звісно, після цього і процедури потрібно ще підсушити метелики, тому що вони будуть трішки вологі. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.